Як правильно вживати давноминулий час? Так, у нашій мові є і минулий, і давноминулий, а окремі мовознавці його вважають окремим четвертим часом поруч із теперішнім, минулим та майбутнім. Отже, записуємо. Давноминулий час утворюється з форм минулого часу відмінюваного дієслова та допоміжного дієслова «бути». І вказує на те, що одна дія передувала іншій, тобто одна дія відбулася раніше за іншу. Я чула була цю пісню, проте забула її виконавця. Він знайшов ключі, які загубив був. І якщо у вас виникне думка, для чого я вам взагалі пояснюю, як утворювати діалектну форму, то хочу повідомити: у совєтські часи цю форму справді вважали архаїчною, вилучали з усіх підручників. Тобто робили усе можливе, щоб передминулий час сприймався як такий, який не відповідає літературній нормі, і щоб освічені люди визначали для себе її винятково як діалектну. Але ми повинні пам'ятати, що це наддіалектна форма, і властива вона і розмовному, і художньому стилям. І не лише вона є в акті проголошення незалежності України. А чи буде давноминулий час на всеукраїнському радіодиктанті національної єдності, ви зможете перевірити 27 жовтня об 11:00. Я писатиму, а ви?